Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас третє червня. Будемо традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Октавія А п'ять дванадцятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість газ бензин, механічна коробка передач, двісті сорок пробіг, так, фільтра масло замінені. Передні електросклопідйомники, є кондиціонер. Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року, вісім п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, свіжо перегнана, двісті тридцять три пробіг. Власнику не будемо заважати. Всі деталі за телефоном. Так, є парктроніки і фаркоп. Б сім Passat R-Line чотирнадцятого року, тринадцять чотириста ціна. Буде ще торг, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кінських сил, автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят пробіг. Обслужена максимальна комплектація, вказує власник. Номер телефону є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Так, тут акустика Dynaudio, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Шкода Octavia Tour дев'яносто восьмого року, три сімсот ціна, один і вісім бензиновий двигун, механічна коробка передач, чотириста шістдесят п'ять тисяч пробіг. Тут же пробіг вчасний має бути.
Так, тут чохол, то не буде видно. Стан. Кондиціонер є. Є люк. Opel Meriva п'ятнадцятого року, сім тисяч сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. двісті сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, передні електросклопідйомники. Так вона виглядає в салоні. Є кондиціонер. Рено Талісман. Рідко трапляється на ринках. сімнадцятого року. шістнадцять п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто шістдесят дві тисячі пробіг. Номер телефону є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Показую. Клімат-контроль. Ні, ні, дякую. Пригнана з Франції. Є фаркоп, є парктроніки. Hyundai ай тридцять, восьмий рік, сім тисяч ціна, один і шість бензин. Номер телефону зараз з іншого боку покажу, щоб було видніше. Так має бути краще вам видно. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Так виглядає в салоні. Є кондиціонер і парктроніки. Kia Ceed десятого року, шість тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті тридцять пробіг. Так, номер телефону, трошки хмаринки не дають змогу показати. Краще задиктую: нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять чотири чотирнадцять тридцять чотири. Таких автомобілів на ринках є мало. На жаль, зачинене. Так виглядає в салоні. Кондиціонер присутній.
Парктроніки. Renault Megane тринадцятого року, дев'ять сто ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, двісті тисяч пробіг. Акустика Bose у нас стоїть. Комбінований салон, клімат-контроль. Шкода Фабія в універсалі другого року, три тисячі шістсот ціна, один і чотири бензиновий двигун, механічна коробка передач, двісті шість тисяч пробіг. Дякую. Показую, як виглядає салон. Є передні електросклопідйомники,
Кондиціонер.
кондиціонер присутній. Так, автомобіль доглянутий.
Автоподбор.
Так, і фаркоп присутній. Електрокар є Гольф сімнадцятого року, п'ятнадцять сто сімдесят ціна, батарея тридцять шість кіловат. Це у нас вона проїжджає близько двісті п'ятдесят кілометрів. Номер телефону є. На жаль, не вказаний пробіг. Ціна досить низька. Так виглядає. Ну, клімат-контроль, звичайно. Peugeot триста восьмий. тринадцятого року, сім вісімсот ціна, авто не фарбоване, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, сто вісімдесят дві тисячі пробіг, автомобіль обслужений. Клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Так, знайшли таку рідкість на ринку. Honda Accord чотирнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, два і два дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, сто дев'ятнадцять пробіг. Екзекютив комплектація. Зараз є. Так виглядає. Шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь. Є люк.
Клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки передні і задні. Mazda три шостого року, шість тисяч триста ціна, один і шість бензин, механічна коробка передач, сто п'ятдесят вісім пробіг. Номер телефону є. Показую, як виглядає. Так виглядає. Клімат-контроль присутній. Так, в хетчбеку. Renault Megane тринадцятого року, вісім тисяч шістсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, акустика Bose, сто дев'яносто три пробіг. Так, салон комбінований, клімат-контроль, шестиступенева механіка, парктроніки. Октавія А сім сімнадцятого року, шістнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто вісімдесят шість пробіг. Є панорамний дах, зараз покажу. Так, салон шкіра Алькантара комбінований. Так, панорамний дах. Підігріви сидінь, клімат-контроль, лед дисплей.
Придумати було, другий догадайся.
Так, парктроніки, звичайно. Mitsubishi Lancer чотирнадцятого року, дев'ять тисяч триста ціна, двохлітровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, п'ятдесят одна тисяча пробіг.
А якщо їхати з об'їзної, ти побачиш зразу біля
Так виглядає в салоні. Рідко зустрічаємо такі автомобілі на ринках. Ще покажу по колу. Dacia Sandero десятого року, шість тисяч вісімсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, двісті вісімнадцять тисяч пробіг.
Так, сподіваюсь, вам буде трошки видно. Затонований автомобіль, погано видно мені. Так, друзі, вперше у нас в оглядах. Рідко трапляються на ринках бі ем ве сьомої серії сімсот сорок, дванадцятий рік, сімнадцять триста ціна, трьохлітровий бензиновий двигун, двісті тисяч пробіг, номер телефону. Так, вказаний, але трошки складно розібрати. триста двадцять шість потужність двигуна. Є люк, сильно затоновано, тому не знаю, чи буде вам видно. Коробка, звичайно, автоматична. Салон шкіряний, світлий. Мерседес С-клас, універсалі. десятого року, одинадцять тисяч ціна, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач. Пробіг двісті шістдесят вісім. Погано мені видно, салон комбінований. Passat бі п'ять третього року, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий бензиновий двигун, механічна коробка передач. Пробіг вказаний двісті тридцять. Салон комбінований, світлий. Трошки погано видно. Деталі вже уточнюйте всі за телефоном власника. Opel Astra H одинадцятого року, шість чотириста п'ятдесят ціна, один і сім дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті сорок пробіг. Номер телефону нуль дев'яносто сім шістнадцять нуль два. Ага, зараз хвилинку. Думала, що буде видно, але ні. Так, тут у нас передні електросклопідйомники. Кондиціонер є. Так, номер телефону нуль дев'яносто сім шістнадцять нуль два нуль дев'яносто чотири. Так, є фаркоп. Так, одразу поруч у нас є Октавія А сім шістнадцятого року. тринадцять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, коробка автоматична. двісті шість пробіг. Підігріви сидінь є, клімат-контроль.